Ви включив?
Маєте право?
Включив? Будь ласка, це надайте мені копію протоколу, це затримання Ц Д С К.
Копія не дається протокола вам.
Мені потрібно, дайте, я хочу, надайте, надайте мені, будь ласка, знайомитися повністю.
Копії немає. Ви знаєте, ви як адвокат, ви знаєте, що дасте запрос на управління.
Ні, мені потрібно на місці, на місці е, його, його сфотографувати.
Будь ласка. Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Будь ласка, я хочу сфотографувати.
Ознайомлюйтесь.
Це, зняти копію.
Ну, ви дасте запрос на все.
Зняти копію. А що, що мені, що мені, я, я заявляю клопотання, надайте мені, будь ласка, зараз, клопот, е, зараз копію даного протоколу.
Ви дасте запрос, вам нададуть копію в управління патрульної поліції. Е, ви підписувати будете, що ви звільнені були в той час?
Я надаю вам клопотання по двісті шістдесят вісім, будь ласка, надайте мені е, копію даного протоколу.
Ко- Немає копії. Вона йде в одному екземплярі.
Я, я готовий зробити фото, фіксацію. Мені буде цього достатньо.
То це ж не копія. Це ж не копія.
Мені достатньо. Мені буде цього достатньо.
Е, звертайтесь на управління патрульної поліції, вам нададуть.
Ні, будь ласка, ви мені відмовляєте. Ви мені відмовляєте.
Е, ви не будете підписати, правильно я так зрозумів, що ви звільнені були з кайданків?
Так?
Будете?
Ви, від- ви мені відмовляєте?
Я вам повідомив.
Ви мені відмовляєте.
Це адміністративний матеріал. Ви мене його забрали, не віддавали.
Правильно. Почекайте. Я його, я з ним, я зараз вам заявляю, ви як особа, яка складала даний протокол, я заявляю вам клопотання, надайте, будь ласка, мені копію.
В управління патрульної поліції. Так. А ви надайте мені, будь ласка, договір між даною людиною.
Копію. Е, ви знаєте, що, по цього, що цього, згідно цього закону про адвокатуру, на місце події я приїхав, він підтверджує, у нас є договір підписаний?
Да.
Є.
То покажіть мені, будь ласка.
Я вам посвідчення, я вам посвідчення.
Покажіть мені, будь ласка, його.
Я, він підтверджує,
Покажіть мені його, будь ласка.
А кто заказал?
він підтверджує, він підтверджує, я є твоїм адвокатом.
Ну.
У нас, у нас, у нас з вами договір підписаний?
Специально ждали такого хамовита?
У нас з вами договір
Є?
Да,
підписаний?
Де є?
подписан.
Особа, особа підтвердила.
Ну покажіть мені, будь ласка, цей договір. Під- Покажіть мені, будь ласка.
Особа підтвердила. Тобто ви мені відмовляєте?
Та покажіть. Покажіть мені, будь ласка, цей договір.
Мені достатньо. У мене з собою немає. Мене викликали в п'ять часов ранку.
Ну то е, звернетесь в управління патрульної поліції, вам нададуть копію.
Чи я хочу сказати, що я сплю з цим договором? У мене... Я зараз вам заявляю, ви посадовій особі, ви
Это специально подкинули этого, этого же
Все.
посадовій особі, яка посадовій особі.
человека, Хамовитова.
Я вам відповів на ваше запитання.
Останній раз, останній раз.
Я вам відповів. В управління патрульної
Заявляю клопотання, будь
Сколько
поліції.
ласка, надайте мені
В
заплатили вам за это?
копію даного протоколу.
управління патрульної поліції звернетесь, вам нададуть копію.
Я готовий, я готовий, я готовий зараз зняти фото, відео, фіксацію даного протоколу.
Все.
Ви мені відмовляєте?
Людина ще не підписала, що вона звільнена була в даний час.
Ви мені відмовляєте? Людина заува... Ця людина підписала зауваження, записала зауваження. Це є її підпис, фактично.
Це не є її підпис.
Вона, ну, то, що вона, е, все, Володимир, будь ласка, підпишіться.
Це не є, це не є підпис людини.
Ви зауваження написали свої? Все, вичерпно?
Да, все снимали.
Вичерпно.
Я, я же сказал, пока не уволят, я ж докажу еще, что вы взяли взятку.
Все, будь ласка.
Взяв що?
Ну, вы же вы ж доказанный человек.
Взятку взяв? А ви зараз